Дихання – це наше джерело ресурсу. І те, як ми дихаємо, напряму відповідає нашому стану. І водночас через дихання ми можемо змінювати свій стан, тому що це та робота, що допомагає пропрацювати кармічне навантаження на рівні психіки. І в йогі є одна чудова практика дихання – Наді-Шодхана. Балансує ліву, праву півкулю мозку, балансує лівий, правий енергетичний канал. І цей баланс дуже важливий. Він допомагає перепрожити ті обставини життя, що закарбувались на рівні нейронів, імпульс яких не зникає. Ми наче роз'єднуємося з ним. Стає у відчуттях спокійніше, а в тілі наступають зміни. Просто це дихання потрібно постійно робити, якби очищати себе. Коли для фізичного тіла їжею є звичні продукти, то для нашого емоційного тіла, для душі їжею є робота з диханням, заняття спортом, йогою. Я хотів, щоб ви дізналися про це дихання більше і перевірили саме на собі його ефективність. Воно зцілююче відразу покращення настрою, зміна тиску, прояснення свідомості, зменшення шуму в голові. Вища техніка безпеки. Робити в комфортному максимумі. А коли стає емоційно дискомфортно, ой, мені забагато, я вже не можу дихати, піду щось своє пороблю. Тут треба, навпаки, обережно до себе, трішечки відступити назад, зробити його комфортнішим, але продихати хоча б хвилин десять. От в цьому є цінність. А ось постійне гортання стрічки, відео, соцмереж, воно зменшує, послаблює наші когнітивні функції мозку. Ми стаємо овочем просто. Зникає бажання щось створювати нове. Якщо ми вже там залипли, я нікого не звинувачую. Давайте ми збалансуємо цей стан, щоб десять хвилин законно приділити собі, дати духовну їжу, що дійсно буде єднати з глибиною нашої суті. Отже, для хорошої, правильної наді-шодхани треба сісти з рівною спиною. Можна, як я, схрестивши ноги, но будьте правдиві з собою. Якщо в цей час викручує вашу спину в грудопоперековому відділі, то це не підходить. Якщо сісти на підлогу зі схрещеними ногами, тоді ліва п'ятка перша, під тазом є невеличке підвищення, І спинка рівна. Комфортно. Якщо нема комфорту, стільчик, подушка під поперек. Теж можна піджати ліву п'ятку до тазу, якщо це комфортно. Положення. І ви самі маєте подбати про це. Далі. Ліва рука у нас спочиває біля тазу, відкритою долоною, або ми беремо, з'єднуємо великий вказівний палець кільце. Дихання відбувається по черзі правою, лівою ніздрею. Я включу удари секундної стрілки, щоб ми зайняли наш розум рахуванням свого вдиху і видиху і тримали його в балансі, розтягнувши до максимуму. А далі ми будемо тренувати паузи після видиху, після вдиху. Це невеличкий стрес, який ми вчимося бути в спокої. От і в цьому цінність. Ви автоматично натренуєте стан повернення в спокій, коли є зовнішні чинники стресу. От в цьому сила дихання. Правда, треба тренувати кілька місяців, а далі підтримувати і розвивати свої здібності далі протягом всього життя. Ну, я б чергував би це дихання також з глибокими затримками і хорошими, активними практиками. І будуть здорові судини, буде здорова нервова система. Давайте займатися. Я розповів, ви в цей час слухали, сіли, відбудували своє тіло. Я вмикаю таймер. Таймер у мене рівно на вісім хвилин. Ми правою рукою будемо прикривати по черзі ніздрі. Великим пальцем праву ніздрю, безіменним пальцем ліву ніздрю. До речі, мізинець і безіменний палець можна перехрестити, це носі мудра. Хтось робить так, добре, але я перевірив, бо я постійно займаюся цим диханням і роблю дуже глибокі затримки. Якщо постійно так займатися, незручно. Давайте зробимо кілька вдихів-видихів з відкритими очима, а далі треба буде їх прикрити. Робимо вдих через дві ніздрі, слухаємо удари секундної стрілки.
Прикриваємо великим пальцем праву ніздрю. Гляньте, у мене правий лікоть прижатий до грудної клітки. І я роблю видих через ліву ніздрю. Не все так просто. На п'ять ударів роблю. Вдих через ту, що видихнув. На п'ять. А потім її безіменним прикрив, ліву прикрив і видихаю через праву, наче буквою П. Продовжуємо. Вдих через ту, що видихнули, і ваше завдання відбудувати плавне дихання. Без ривків і смикань. Повільно, плавно ви розтягуєтесь. Видих через протилежну, через ліву. Такої самої довжини ваш видих. Вдих через ту, що видихнули, видих через протилежну. А тепер як дихати? Випирати живіт не бажано. Грудною кліткою категорично протипоказано. Ми вдихаємо, наче нижнім сегментом черевної порожнини розширяються боки і поперек. Так само, як і живіт, так само і боки в сторони. Ми вниз вдихнули. Але без зусиль, не треба тиснути, легкий, спокійний вдих. Далі йде середній поверх. Наші нижні ребра після цього починають розкриватися в сторони. І вже потім у нас трішечки йде підняття, бо ми ще тут довдихнемо у верхній сегмент. Зробити це плавно, і ви працюєте над цією плавністю. Видих. Так же само, зверху вниз. На початку вчіться видихати повністю. Не довидихаючи, можна собі створити просто стресовий фактор, коли це дихання набридне за дві хвилини, може менше. Вдих повний, максимально розтягнули. І робите його плавним, щоб він був без ривків. І видих. Такий же самий. Дорозслабитися з видихом. Без зайвого напруження не має тіло перенапружитись на вдихові, коли важко тримати. Відпрацьовуйте це. А потім самі пригадуйте і створюйте досвід на рівні нейронів, як вдихати цій практиці. Це дуже важливо. Це тонкощі, які я відкривав протягом, не знаю, довгого часу. Більше десяти років взагалі йогою займаюся, просто дуже глибоко два останні роки з цим диханням.
Прикриємо очі, зосередимо погляд від центру голови, наче вверх на зорі дивимося. І так, вдих через ліву, видох через праву. Вдих через ту, що видихнули, через праву. Видих через ліву. І так далі. Буквою на Ч П важливо розтягуйте своє дихання, рахуючи. Рахуйте, щоб зайняти розум, щоб він не створював зайвого шуму. Пробуйте розтягнути на дихання, щоб у вас було хоча б на вісім ось таких ударів, яких ви чуєте, або на десять. І зберігайте спокій, будьте увагою тут. Саме так і задумано, що або ви дихаєте, або ви щось думаєте, разом воно не вийде. Воно вчить бути тут і зараз. А тепер пропоную додати паузи. Які паузи? Ну, мінімально, хоча б на два удари. Після вдиху пауза і після видиху. У них просто заспокойтесь. То може, додайте паузи в половину свого вдиху, половину видиху. Пауза як зверху, так і знизу, тобто після вдиху, після видиху, однакові хай будуть. В них тренуйте спокій. Можливо, вам треба буде для цього скоротити вдих і видих, щоб туди вмістилися по часу паузи. Це нормально. Обер... Вчіться самі обирати, коли вам комфортно і як. Тобто ритм. В ідеалі відбудувати квадратне дихання, коли вдих, видих і затримки між ними однакові. Продихувати цей стан, коли комфортно збільшувати.
Перед завершенням і відкриттям очей треба довести до видиху лівою ніздрею. Після цього опустити праву руку. Ще йде ритм. Зробити спокійніший вдих і видих можна теж із затримками. І таким чином завершити. Зараз не поспішаємо, дайте хвилину часу просто побути з собою і усвідомити, як змінився стан. Дивіться на точки контакту тіла з опорою. Таз, стопи, можливо, в когось коліна, кисті рук на опорі. Ви відчуваєте вагу тіла. Після цього сканування ви помічаєте, що дихання сповільнилось більше і іще більше. І автоматично між видихом і вдихом ви можете віднайти довшу паузу, в якій проживете спокій. При цьому ви помічаєте, що в тілі з'явилося більше розслаблення. Зник зайвий поспіх на рівні нервової системи, на рівні психіки. Думки є, але вони вас перестали тривожити, а якісь переживання минулого чи майбутнього, вони стали менш значимі. Ви їхній спостерігач, а не та проблема чи переживання, що раніше поглинало вас.
на вирішення. Ось ви відпустили щось зайве, щось те, що вас перевантажувало. І в цьому цінність бути свідомим спостерігачем, коли те, що бачимо, не тривожить, хоча це моє. Бути в спокої або спокійнішим, ніж на початку. Робимо глибший вдих, видих, активувавши себе, а потім відкриємо очі. Ось і в цьому цінність мати ясне бачення, мати спокій в голові, баланс в тілі. Ось так можна себе тренувати. Ставимо таймер на п'ятнадцять хвилин, це було б ідеально. І пробуємо дихати. Вдих одною, видих іншою ніздрею і навпаки. Робимо паузи і тренуємо стан спокою в паузах. Тренуємо своє нормальне положення тіла. Ну і виконуємо інші практики, які на цьому каналі, на який прошу вас підписатися, якщо сподобалось, поставити реакцію на це відео і буду вдячний за ваш коментар, як вам, змогли, не змогли, щось заважало, задовго, що ви хотіли взагалі для себе. Можна глибше. І це ретрити. Є в нас центр в Карпатах, сім років цей досвід уже триває і розвивається далі. Ми проводимо практики, які допомагають тотально зцілити себе на всіх рівнях. Тільки цілителем будете ви, а ми даємо вам певний досвід. Робота з тілом, емоціями, енергією через дихання, вивільнення емоцій, єднання свідомості з тілом в медитації, повернення з проблем, робота з родом, що дає силу і підтримку. Це дуже сильно. Прощення, проживання, єднання з своєю природою життя, природнім шляхом. Такі ретрити в Карпатах і біля Києва. Є щомісяця і під цим відео опис, сайт з програмою і наша група, де відбуваються всі медитації.
Давай розвиватися, зцілювати себе і бути активною, усвідомленою людиною в цьому суспільстві. Полишити біль, образу, нарікання і жити в духовному і матеріальному балансі, достатку всього, без егоїстичних принципів. Таке суспільство зараз потрібне для всіх. Ці практики, вони є допомогою, вони є їжею для цього розширення. Так було з давніх давен, так є зараз. Зараз це доступніше. Ти їх робиш. Я маю можливість тобі їх показувати. В цьому і велика сила. Тож благодарую за прийняття і за вкладення в себе.